Судова тяганина по справі Артура Мунтяна продовжується. Екс-заступник голови Чернівецької ОВА Артур Мунтян оскаржує рішення судді першої інстанції, яка відмовила зняти з нього статус підозрюваного. Мовляв, немає інкримінованої справи жодного відношення та вважається політичним переслідуванням. Як просувається справа екс-чиновника, розповідаємо уже за мить.
Екс-чиновник Чернівецької обласної військової адміністрації Артур Мунтян продовжує доводити в судах свою позицію, адже усі висунуті підозри у свою адресу вважає незаконними. Отож, із рішенням судді першої інстанції, яка відмовила у позові зняти з себе статус обвинуваченого, не погоджується.
Так, сьогодні ми вказали, що взагалі суд першої інстанції посилався на доводи та аргументи, які не досліджував в суді, звідки, чому він їх зазначив стороні захисту, невідомо. В матеріалах кримінального провадження міститься ряд доказів кричущих, які свідчать про те, що цей весь тривалий період відбувається, на думку сторони захисту, незаконне переслідування Мунтяна Артура.
Попередньо кримінальне провадження розглядали в Офісі Генерального прокурора.
І, зокрема, сьогодні до судового засідання в судовому розгляді була долучена постанова, де чітко зафіксовано, що немає ніякої попередньої змови осіб, які зазначені в підозрі. І це не просто чиясь думка, як зазначається, це офіційний документ, постанова антикорупційного прокурора, який вивчив справу, проаналізував докази і виклав свою позицію у постанові.
Адвокати сподіваються, що апеляційний суд розбереться та скасує повідомлення про підозру. Мовляв, воно незаконне з багатьох причин.
Починаючи з порядку вручення такої підозри Мунтяну і закінчуючи тим, що вже, як сказав мій колега, є оця постанова, так, де Генеральна прокуратура, тому що це постанова з Офісу Генпрокуратури, розібралася і встановила, що немає там цієї статті 191-ї. І ну, це класно, що є декілька документів, які це підтверджують.
Нагадаємо, у лютому в Шевченківському районному суді Артур Мунтян позивався зняти з себе статус підозрюваного. Мовляв, до інкримінованої справи щодо розкрадання карет швидкої допомоги, які передали як гуманітарну допомогу у 2022 році, немає жодного відношення. Ба більше, стверджує, що це сфабрикована справа та політичне переслідування. Відтак, 24 лютого у результаті довготривалого процесу суддя винесла свій вирок – відмовити в задоволенні скарги захисника підозрюваного. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає. Відтак з рішенням суду не погоджується.
Сьогодні вже 10 місяців від того, як мене переслідують і звинувачують у тому, чого я не вчиняв. І сьогодні ми навели беззаперечливі докази того, що немає ніякого обґрунтованої підозри, тобто Акт прийому передач ми сьогодні показали документ, який показує те, що я цього не підписував, те, що декларації є фальсифіковані, є справа в ДБР, і те, що є відповідь від адміністрації про те, що мені не було вірено ніякі автомобілі, і я за них не відповідав.
Утім, покласти крапку в апеляційному суді сьогодні не вдалося, а тому розгляд продовжать 14 березня.
Те, що сьогодні судове засідання відкладено, на нашу думку, є на це об'єктивні причини, адже апеляційний суд хоче розібратися в ситуації, вивчити всі аргументи, доводи і докази і надати належну правову оцінку цьому.
А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про них у наступних випусках новин. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.